Того вечора чоловіки зібралися перед тютюновою крамницею і ну палити дирижаблі, топити бойові кораблі, висаджувати в повітря динамітні заводи. Одне слово, напихати свої тлінні роти тими самими бацилами, від яких вони одного дня заклякнуть навіки. Смертоносні хмари клубочилися разом з димом їхніх сигар і линули геть, оповиваючи знервованого чоловіка, що непомітно стояв збоку. Дослухаючись до їхньої розмови, в якій скреготіли лопати гробокопів і раз у раз вчувалося «на порох і попіл». То був Лео Ауфмен, міський ювелір, що стояв, розширивши великі блискучі чорні очі, але врешті змахнув тендітними, наче в дитини, руками і злякано вигукнув. «Та годі вам, бога ради, оближте цю панахиду!» «Діло, кажете, Лео», – мовив дідусь Сполдінг, що саме проходив там, прогулюючись, як і кожного вечора, зі своїми онуками Дугласом і Томом. «Але ж кому, як не вам, Лео, погамувати цих віщунів? Змайструйте щось таке, що зробить майбутнє яснішим, безтурботним, сповненим радощів. Ви ж власноручно складали велосипеди, лагодили автомати в галереї, були міським кіномеханіком, хіба ні? «А вже ж!» – докинув Дуглас. «Змайструйте нам машину щастя!» Усі засміялися. «А ви не смійтесь!» – сказав Лео Ауфмен. «Як ми досі застосовували машини? Тільки людям на горе? Отож бо! Скільки разів здавалося, що ось уже машина і людина знайдуть спільну мову, аж раптом бабах, хтось там десь підмахлює, і літаки починають скидати на нас бомби, а автомобілі летять шкереберть з урвища. То хіба погано, що хлопець просить машину щастя? Ні, аж ніяк. Голос Лео Ауфмена притих, бо він уже одійшов на край тротуару і лагідно, мов до живої істоти, доторкнувся до свого велосипеда. «А що я втрачу?» – бурмотів він. «Зіб'ю там чи там клаптик шкіри на пальцях, докладу кілька фунтів заліза, трохи не досплю і змайструю, їй-богу!»
Лео, сказав дідусь, ми ж не до того. Та Лео Ауфмен уже їхав теплим літнім вечором, натискаючи на педалі свого велосипеда, і звіддалік долинув його голос. Візьму та й змайструю. А знаєте, шанобливо мовив Том, він таки змайструє, будьте певні. Коли б ви побачили, як Лео Ауфмен легко, за інерцією, котить на велосипеді вимощеними цеглою вечірніми вулицями, то зрозуміли б, що цей чоловік завжди у злагоді зі світом, і його однаково тішить і шурхіт будяків у розігрітій траві під подмухами гарячого, наче з печі вітру, і гудіння електричних дротів на мокрих від дощу стовпах. Він був з тих людей, для яких і безсонна ніч не мука, а благословенна пора, коли можна залюбки поміркувати про велетенський годинниковий механізм Всесвіту. Чи не розкрутиться колись до кінця його пружина? Чи, може, вона підкручується сама собою? Хто знає. Та хоч скільки ночей він про це передумав, дослухаючись до темряви, проте певного висновку дійти не міг і схилявся то до однієї думки, то до другої. Ось і тепер, їдучи велосипедом вулицями містечка, він думав, а які головні струси у нашому житті? Людина народжується, росте, старіє, вмирає. Ну, народження тут годі щось вдіяти. А як щодо інших трьох етапів? У голові в нього, виблискуючи легкими золотими спицями, крутилися колеса його машини щастя. Це мала бути машина, яка допомогла б хлопцям змінити ніжний персиковий пушок на шорстку парость, а дівчатам розвинутися з непримітних пуп'янків у яскраві квітки. Та й у похилих літах, коли твоя тінь немовби тягне тебе додолу, і ти лежиш серед ночі без сну, і серце твоє відлічує мільярди ударів, його винахід дасть людині змогу спокійно заснути разом з опалим листям, як ото засинають восени хлопчаки, зручно простягтись на копиці сухого сіна, залюбки стаючи часткою природи, що поринає в мертвий сон.
Тату! Через лужок назустріч йому бігли всі шестеро його дітей. Сол, Маршал, Джозеф, Ребекка, Рут, Ноемі, віком від п'яти до п'ятнадцяти. І всі разом тяглися взяти його велосипеда, і всі водночас торсали його за рукави. Ми на тебе чекаємо! У нас сьогодні морозиво! Простуючи до веранди, Лео відчував десь там у темряві усмішку його дружини. Усі взялися їсти, і п'ять хвилин минули в блаженній мовчанці. А тоді Лео підняв у руці повну ложку сріблястого, як місячне світло, морозива, неначе воно містило в собі всі таємниці Всесвіту, і їх належало торкатись обережно, і промовив. «Слухай, Ліно, а що ти скажеш, як я спробую винайти машину щастя?» «Щось сталося?» – швидко запитала дружина.